Люди, які приїхали вже в двадцять п'ятому році чи будуть приїжджати в наступному році, для них вже є новий пільговий режим, називається і еф і сі. Важливо розуміти, якщо ми говоримо про оподаткування, менше року ти тримав крипту, перш ніж продати її, чи більше. Все, що має статус непортугальський прибуток, ти не підпадаєш під оподаткування.
Питання на мільйон. Е, Як зменшити оподаткування від здачі нерухомості в оренду?
Перш ніж продати, ми робимо калькуляцію, думаємо, як це краще зробити. Було багато кейсів, коли людина казала, на що мені, воно мені не потрібно, але через три роки вона там взяла і скористалась цим пільговим режимом. Мені боляче давати документ до сплати, коли я розумію, що можна було все ж таки зробити по-інакшому.
Мгм. А що, є успішні кейси?
Так, звичайно, саме з цим ми працюємо.
Ну, твої контакти під відео.